Вечірня страва. Ось так наробила і для себе поклала окрему порцію. Що це таке? Брала кабачок, різала не кружлячками, а смужками такими довгими і не тоненькими. Далі макала в тісто, тісто такої густоти, як сметана. Як його приготувала, зараз розкажу. Брала сире яйце, муку, кефір і багато різних спецій. Все це збила виделкою. Потім, перед тим, як класти кабачок на пательню, вмочила у це тісто, так добре помочила з усіх боків. І потім смажила. Смажила на маленькому вогні, щоб вони просмажились, ці шматочки кабачка, і стали м'якими. А не зажарювала сильно. Трошки піджарила зверху. Воно в мене добре вийшло. Кабачок став м'яким, просмажився, а тісто зверху не підгоріло. Далі зробила начинку. Правлений сирок, варене яйце, багато часнику, багато укропу і знову різноманітні спеції. Все це виделкою подушила, потовкла, змішала і помастила. Брала вздовж кабачок, мастила, закручувала рулетиками, ось у мене рулетик вийшов. І це настільки смачно, можна ще додати сметану, але в мене зелена свіжа цибуля, її біла частинка, та салат рукола. А зверху куркума. Як же це смачно! Зараз сезон перших, а може вже й не перших кабачків, раджу готувати цю страву. Дуже смачно, особливо з чаєм. У мене без цукру, а якщо у вас з цукром, то взагалі. Дуже-дуже смачно. Готуйте та їжте зі смаком.
Спокійної всім ночі. Дай Бог, зустрінемось завтра вранці. Хай вам добре смакує, а я буду зараз насолоджуватись цією стравою, і в мене на подвір'ї відчувається сильний аромат квітів, лілій, особливо білих, жовтих, які на вечір дуже-дуже запашні робляться. І весь двір пронизаний оцим запахом, запахом білих лілій. Смачного всім! Зустрінемось вранці.